Сьогодні досить тепло, передають до 26 градусів тепла. Роблю перві закиди. І ось такий окунь клюнув на обертальну блешню Blue Fox. Двійка. Звісно, зараз ми його відпустимо. А ось щойно клюнуло дитя таке. Дивіться, яка на ньому пійовка. Товстенна така. Зазвичай вони меншого розміру. Щойно зійшла така сама щука, як і попередня, ось тут прямо біля бревна цього. Щойно на такий ось кракен клюнула щука і зійшла зразу ж. А ось і дощ починається, якого не передавали на сьогодні. Хоч щось клюнуло такий, дивіться, на кракена. Дрібний. А ось і щука клюнула нарешті. Невелика, така мала, а супротив чинить досить сильний. Теж на рачка. 1,8 дюйма на 2 грамах. А ось щойно на цю оберталку Blue Fox двійка клюнула щука. Невелика. Зроблю слідуючий закид. І отака щучка з'їла повністю обертальну блешню, бачите? В пащі. Зараз інструменти дістану, витягну приманку і, звісно, відпускаємо рибу. Погнало. Як ви бачите, тяжко сьогодні з клюваннями, тому буду збирати снасті і їхати додому. Вже 12 година, десь так. Тому хватить на сьогодні рибалки. Всім до зустрічі.